Ідеальне місце для відпочинку в тиші і спокої у горах. Йо, вітання з Карпат. І в цьому відео я вам зроблю короткий огляд на новий відпочинковий комплекс, розкажу, де він розташований, яка цінова політика, як сюди доїхати та більш детальнішу інформацію, бо того, що це новий рекомендаціон для вас. Я зараз знаходжуся у Верховинському районі, це село Красник, тут внизу розташоване. А тут на висоті тисячу метрів над рівнем моря розмістився комплекс, який називається Гофа. Тут є два будиночка. На цей будиночок зробимо повноцінний огляд. На той будиночок також є огляд, в профілі заходіть, дивіться. А отут ще розташована банька із сауною, із джакузі, ну максимальний кайф і релакс. Тому в описі до цього відео є контакти, за якими ви можете телефонувати і спілкуватися з адміністрацією, вам все розкажуть і пояснять, бо то, що тут дуже приємні люди. Основне, здається, сказав, територія гарна, види самі бачите. По цьому будиночку тераса простора, красота, медитуєте, займаєтеся йогою, а ми заходимо всередину і робимо огляд на цей будиночок. Це був, була тераса, основний вхід знаходиться отут, зайшли, і якщо пройдемо сюди, то тут у нас вау! Тут у нас основна зона спальні, двохспальне класне ліжечко з дивовижними видами, лежите, відпочиваєте. Кухня. Кухня облаштована всім необхідним, можете повноцінно готувати. До речі, від власників є ще бонус тут в холодильничку. Це сирнички та налиснички від Галі Балуваної, можете їх споживати, це входить у вартість. Що стосується цінової політики, жити тут може дві особи на великому двохспальному ліжку і одна особа розміщується отут, на цьому додатковому місці. І цінова політика п'ять тисяч п'ятсот гривень за добу коштує. двадцять відсотків знижки, якщо бронювання більше трьох діб, для захисників наших також двадцять відсотків знижки. Також тут є проєктор, полотно, опустили, дивитеся кіно або дивитеся оці красиві види. Ну це справді вау. Камін, є кондиціонер, красота, естетика. Давайте покажу ще ванну кімнату і зверніть увагу ще, до речі, на стіни. Стіни тут зроблені з глини та е, соломи, максимально екологічно і класно. Ванна кімната. Красота, естетично, як і все у цьому будиночку. Дуже все гарно, водичка джерельна, можна її пити. Красота. Чесно, гарне місце, тому обов'язково собі збережіть це місце. Бо того, що будин... це комплекс працює тільки місяць часу, а у нього вже достатньо бронювань, бо люди вже рекомендують одні одному. Так що, якщо ви хочете також сюди потрапити, то поспішіть і забронюйте. В описі є детальна інформація. І скажіть відпочинку йо, підпишіться нарешті на мене, бо ви знаєте, що я рекомендую вам кращі місця для відпочинку в наших українських Карпатах. І до зустрічі в Карпатах. Йо!